Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні прийшов час розказати вам казку про краплинку, яка дуже хотіла всім допомогти. Жила була маленька краплинка води. Вона народилася високо в небі, в пухнастій білій хмаринці, і дуже мріяла стати корисною. Їй не сиділося на місці. Краплинка весь час мріяла. Я ж не просто вода, говорила вона. Я добра вода, і я хочу робити добро. Одного разу дмухнув вітерець, і краплинка полетіла з хмаринки на землю. Вона впала на листочок квітки, яка була трішки зів'яла. О, яка гарна квіточка! Дай я тебе напою, мовила краплинка. Квіточка щасливо всміхнулась, підняла пелюсточки і прошепотіла. Дякую, тепер я знову розквітну. Потім краплинка скотилася з листочка на землю і побачила маленького жучка, який не міг перейти через пилюку. Ходімо, я зроблю для тебе струмочок, сказала краплинка, і вона покотилася вперед, залишаючи за собою мокру доріжку. Жук подякував і радісно побіг по водяній стежці. Краплинка мандрувала далі і всюди допомагала, напоїла курчатко, освіжила дерево, полила морквинку в городі. Всі були їй дуже вдячні і раділи зустрічі з нею. А коли сонечко стало припікати, краплинка почала зникати. Що зі мною? Здивувалася вона. Ти не зникаєш, заспокоїло її сонце. Ти повертаєшся до неба, у свою хмаринку, щоб потім знову допомагати іншим. І краплинка радо піднялася вгору, бо вона знала, що попереду ще стільки добрих справ. І коли краплинка вже думала, що вона тільки добро приносить, з'явився легкий вітерець. Він закрутився навколо неї і прошепотів. Гей, краплинко, ти така добра й мила, але знаєш, іноді вода може приносити і шкоду. Як це, здивувалася краплинка, я ж допомагаю всім і завжди. Так, але коли тебе стає забагато, ти змиваєш ґрунт, затоплюєш домівки, ламаєш дерева, пам'ятаєш ту велику зливу минулого тижня? Всі мої друзі хмаринки були там. Краплинка задумалась. Виходить, мені треба бути обережною? Саме так, кивнув вітерець. Ти неймовірно важлива, але твоя сила має бути в рівновазі, тільки тоді ти справжнє добро. Краплинка всміхнулася.
Дякую, друже, я тепер буду не просто допомагати, а ще й думати, коли і як. І відтоді краплинка стала мудрою, вона більше не поспішала, а чекала, поки її справді потребуватимуть, коли сонце вже дуже палить, коли рослини знемагають, коли в криничці мало води. Бо справжня допомога – це не просто бажання, а ще й розуміння. Ось така казочка, малята. Дякую за увагу. До наступної казки.